Шановні мешканці Южненської громади, сьогодні, двадцять восьмого червня, ми відзначаємо День Конституції України, одне з найважливіших державних свят нашої країни. двадцять дев'ять років тому Верховна Рада України прийняла основний закон, який заклав фундамент нашої незалежної демократичної держави. Конституція України – це не просто документ, це втілення наших найвищих цінностей – свободи, гідності, справедливості, рівності перед законом. Це гарантія наших прав і свободи. Основа для розбудови правової держави, в якій кожна людина має право на гідне життя. Протягом цих двадцяти дев'яти років наша країна пройшла складний, але важливий шлях становлення. Ми пережили різні випробування, але Конституція завжди залишалася нашим орієнтиром, нашою опорою в найскладніші моменти. Сьогодні, коли Україна захищає свою незалежність у жорстокій боротьбі з агресором, конституційні принципи набувають особливого значення. Ми боронимо не просто територію, ми захищаємо наше право жити за законами демократії, наше право на свободу слова, віросповідання, наше право обирати власну долю. У цей урочистий день хочу подякувати всім, хто своєю щоденною працею зміцнює конституційні основи нашої держави, працівникам органів місцевого самоврядування, депутатам, педагогам, лікарям, комунальникам, усім, хто служить людям і громаді. Особлива подяка нашим захисникам, військовослужбовцям, які сьогодні на передовій боронять конституційний лад України, наше право на свободу та незалежність. Вони герої, вони справжні гаранти нашої Конституції. Дорогі мешканці громади, Конституція – це не лише права, але й обов'язки кожного з нас. Наш обов'язок – поважати закон, дбати про спільне благо, підтримувати один одного, разом будувати сильну, процвітаючу громаду. Нехай конституційні принципи завжди будуть нашим надійним фундаментом на шляху до перемоги та мирного майбутнього. Слава Україні!